Коли 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення російського агресора в Україну, тривожне слово «війна» було на вустах у багатьох. Однак найуважніші люди за будь-якої нагоди справедливо нагадували собі та іншим, що війна в Україні розпочалась раніше, а саме у 2014 році. Про це як ніхто знає і учениця гімназії номер 10 Івета Мірошниченко. 10 років тому разом з сім'єю дівчинка переїхала з Луганської області до Прилук. Про ті страшні дні вона написала в своєму есе, яке пізніше відправила на всеукраїнський конкурс обласного етапу «Війна за свій шлях», за результатами якого Івета стала лауреатом.
Я була ще маленька, але пам'ятаю ті страшні дні, коли ми були змушені покинути наше рідне місто. Тому, коли була оголошена конкурс на написання есе «Війна на свій шлях», і ми взяли участь, мені допомагала вчителька з української мови Приходько Олена Миколаївна. Ми писали про те, як ми їхали сюди, з якими я їхала, з сестрами, з братями там їхали. Потім їхали, з якими я ознайомилася тут, з Прилуках.
У цьому році Прилуцька гімназія номер 10 відзначилась ще трьома учнями. З 2013 року діти навчального закладу беруть участь у конкурсі краєзнавчо-дослідницьких робіт Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна». Завдяки таким змаганням здобувачі освіти разом зі своїми керівниками мають можливість дослідити та краще пізнати рідний край. За 15 років досвід призових місць учнів є як на обласних, так і на всеукраїнських етапах конкурсу, говорить директор гімназії номер 10 Юлія Зімбалевська.
В таких умовах навчання, в яких ми зараз всі перебуваємо, в умовах військового стану, наші діти знаходять в собі сили, можливості написання таких робіт і подачі їх на конкурс. Зокрема, уже і в цьому році ми маємо перші підсумки обласного етапу. Такий конкурс, як обласний етап Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна». Загалом такий конкурс оголошується вже 15 років поспіль, і щорічно наш заклад стає переможцями або обласного, або всеукраїнського конкурсу. На сьогоднішній день у нас є два переможці і один призер.
Перед початком написання творчої роботи для конкурсу здобувачам освіти разом зі своїми керівниками потрібно неабияк підготуватись, придумати назву, мету, завдання та зрозуміти, що саме їм буде цікаво дізнатись та дослідити в своїх проектах. В цьому році у конкурсі регіонального етапу взяло участь троє дітей. Двоє з них стали переможцями. Трохи згодом роботи Алісі Пухи та Анастасії Бреусенко відправляться до всеукраїнського етапу, де зможуть позмагатись між учнівською молоддю з різних регіонів України.
В цьому році я взяла участь у всеукраїнській краєзнавчій експедиції «Моя батьківщина Україна» та стала переможницею другого регіонального туру з роботою на тему «Від козаків до воїнів ЗСУ. Гармати і невмируща слава українських артилеристів».
Основним завданням конкурсу дослідити минуле України, вивчаючи питання походження і розвитку артилерії в Україні. Я спочатку відвідала нашу бібліотеку гімназії та міську бібліотеку імені Забашти, де переглянула чимало історичної літератури. Відвідала краєзнавчий музей, де познайомилася з експозицією гармат, а також поспілкувалася з музейними працівниками. Потім я здійснила віртуальну екскурсію Чернігівським обласним музеєм та провела онлайн-інтерв'ю з виконуючим обов'язками директора музею Максимом Блакитним. Значне місце у роботі зайняв опис <clears throat> знаменитих чернігівських гармат. Робота писалася легко, оскільки ця тема мені дуже цікава. Я вважаю, що вивчення історії України дуже важливо, особливо у дані складні часи.
Працювали ми по напряму «Географія рідного краю». Тема нашої роботи «Від поля до столу». І робота присвячена вивченню географії рослинництва України та Чернігівської області, зокрема. Протягом експедиційного дослідження ми провели дуже велику роботу. Олеся відвідала краєзнавчий музей в Прилуках, музей українського побуту у селі Велика Круча Пирятинського району Полтавської області. Разом із дев'ятикласниками опрацьовані статистичні матеріали щодо розвитку рослинництва в Україні та Чернігівській області про основні зернові та технічні культури. Протягом участі в експедиційному дослідженні зроблені багато цікавих справ. Зокрема, підготовлено та проведено свято хліба для учнів початкових класів. В одному із початкових класів створено куточок хліба. Олеся взяла також участь у обласній патріотичній акції «Від роду до роду збережемо пам'ять народу». Був виготовлений голуб миру із солоного тіста, і на обласному етапі конкурсу робота стала переможцем. Також були випечені короваї, які були передані волонтерами нашим захисникам і захисницям. Робота була дуже цікавою, зроблено багато всього, і учні нашої гімназії неодноразово займали призові місця, проводячи такі цікаві.
Призером регіонального туру конкурсу краєзнавчо-дослідницьких робіт Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна» став учень 8 класу Антон Денисенко. Для своєї роботи хлопець обрав напрям «Козацькому роду нема переводу». Про свої дослідження під час написання творчої роботи Антон розповідає з захопленням.
Дізнатися більше про видатних козаків з Прилук І взяти участь в роботі мені запропонувала Галина Анатоліївна під час нашої поїздки на Бубновщину. Особисто мені ця поїздка дуже сподобалася. Там я бачив зброю, човен та будиночки. Потім ми стріляли з лука, перетягували канат і їли куліш. Головне, що я провів час зі своїми однокласниками, якого зараз дуже не вистачає. Потім ми ходили по бібліотеках та шукали інформацію про козаків. Ще мені дуже сподобалася екскурсія, яку нам провели в нашому краєзнавчому музеї. Під час написання цієї роботи відкрилася алея захисників. Там були випускники нашої гімназії. Історію їхнього життя і загибелі ми також внесли в нашу роботу. Я дуже радий, що наша робота зайняла хороше місце серед інших робіт Чернігівської області. Я закликаю всіх своїх однолітків вчити історію нашого міста, а також видатних людей.
Теми для краєзнавчих експедицій являються невичерпними, так само, як і любов до рідного краю. Юлія Зімбалевська говорить, такі результати учнів – це гордість 10-ї гімназії.
Для гімназії це такий престиж. Чому престиж? Тому що коли твої діти, яких ти навчаєш, стають переможцями обласного або навіть всеукраїнського етапу, це гордість тих знань, тих компетентностей, які ти кожного дня формуєш на уроках, вони реалізують, показують протягом життя. Тобто вони внесуть те цінне, яке ми сіємо щоденно на уроках.